Рівно 2 роки по тому у Маріуполі відзначили День визволення міста. Саме так патріотично налаштована частина містян називає події середини червня 2014 року. Тоді на маріупольських адмінбудівлях зателіпали були прапори трилітерного донецького псевдоутворення. Але українським військовим не без підтримки місцевого населення вдалося виперти адептів «руського міра» за міські околиці. Щоправда, геть не для всіх жителів Маріуполя, переконалася Алла Хоцянівська особисто, цей день виявляється святом.
Військовий парад та показ техніки. Маріуполь відзначає другу річницю звільнення.
Слава Україні!
Пережили, конечно, мы сильно 2 года назад.
13 червня 2014 року полк «Азов» проводить спецоперацію зі звільнення міста. Проти цьому передували понад місяць хаосу, мародерства, барикад та облоги міської ради. Далі спроби захоплення військової частини та відділку міліції. 9 травня – найтрагічніший день. Щонайменше семеро загиблих та 39 поранених. Серед них і цивільні, які брали активну участь у сутичках.
Пулевое! Пулевое! Врача! Давайте врача!
Микола, тоді заступник, а тепер керівник міського управління поліції, під час штурму був на третьому поверсі. Там саме розробляли перебіг антитерористичної операції. На підмогу з інших міст прибули військові, бо вже тоді зрозуміли, частина міліціонерів підтримує сепаратистів. На вулиці почули автоматну чергу. Люди в балаклавах заходили у відділок.
По нам стреляли вот с того коридора, с дальнего. То есть мы здесь, руководство здесь. По нам оттуда стреляли, по коридору.
Вони відбивалися 4 години, загинуло шестеро правоохоронців. Уже з охопленої вогнем будівлі Микола з колегами спускалися пожежними драбинами. Керівника поліції тоді взяли в полон. Через барикади в той день проривається українська армія, але в місті військові зустрічають спротив місцевого населення.
Это наш город, вали к себе в Киев!
Проте не всі хотіли в так звану ДНР, тому і вистояв Маріуполь. Кожен свою позицію виявляв як міг. Один підприємець труну розмалював у прапор ДНР, на ній написав «Геть із міста» і так возив, аби всі побачили. Митя допомагав розвідці напередодні штурму. Це перехрестя було перекрите зусібіч барикадами. У будинку поруч засіли сепаратисти. Його завдання – показати розвідникам їхнє місце дислокації.
Ну, они плоховато ориентировались по городу и ну, местность знали плохо, поэтому нужна была помощь местных жителей. Потому что террористы, они очень достаточно были в этом плане подкованы. У них и таксисты им помогали.
Тоді в Маріуполі орудувало відразу кілька бандитських угруповань, але жодна людина досі не засуджена.
Более чем 250 Сепаратистов, привлеченных в сотрудничестве с бандформированиями. Часть из них мы в том числе обменяли на наших патриотов, которые находились в плену. Часть находится в тюрьмах украинских, а часть находится под судом.
Проте частина маріупольців, навіщо їх звільняли, не розуміє.
Что нам легче стало жить от того? Нам никак легче не стало.
Не в Осетії чи Абхазії, а в донецьких степах.
Только помочь в Украину. У нас враг общий, и надо воевать.
Мамука і його командир Зураб схвалюють, що президент нарешті підписав указ про службу в українському війську іноземців. Тепер вони легальні бійці, отримують, як усі українські вояки, зарплатню. Мамука пригадує, як його три рази завертали в аеропорті Бориспіль назад у Грузію. Лише з четвертого разу йому вдалося потрапити на фронт. Зараз за новим указом процедура займає лічені години. Старшина 25-го батальйону з розкішними вусами та чудернацьким
Захищати Маріуполь. Тепер проспект маршала Жукова назвуть на честь захисників України. Алла Хоцянівська, Сергій Щекочихін, Юрій Клименко, СПЕЦКОР, 2+2.